Доброго ранку! Ось таке чудо мене зустрічає, коли я заходжу на подвір'я. Отже, у мене трояночка цвіте Анжеліка. Хтось називає Ангеліка, хтось Анжеліка, але суть її не міняє. Це шикарна роза. Подивіться на її об'єм. Їй три роки. Я колись побачила теж в когось в блозі саме цю розу, що вона росте теж на подвір'ї, їй дали ось стільки місця, скільки я дала, і вона показує всю красу. Тобто біля неї садити щось поряд, ну, вона не покаже тоді весь свій об'єм, яка вона гарнюча. Подивіться, вона не повна трояндочка. Про неї вже стільки говорили, мені здається, вона має бути у кожного садовода. Ось ця троянда. Подивіться, подивіться, який шикарний в неї кущ. Бачите? Ну, мінус це той, що вона не пахне. Але е, поряд ростуть стільки багато квітів, і вони теж пахнуть, що е, все воно компенсується. Ось така троянда мене зустрічає. Я їй дала дійсно багато місця. Е, вона зайняла, не я їй дала, вона зайняла сама, тому що вона ось така, прямо круглий, круглий шаричок в мене. Ну що, поїхали далі. А це у мене ніряшка Крокус Роуз. Тому що це англійка, а всі англійки ось так вони скидають, але, знаєте, в цьому є своя краса. Ну, сама розочка е, теж їй оди співають дуже багато. Е, сама е, трояндочка, вона, подивіться, яка, який в неї взагалі квіточка в неї так гарно складена. Е, навіть якщо вона перецвітає теж, ось, це вона перецвітає дуже гарно. Ніжно-ніжно пахне. Кущ дуже широкий, розлогий. Ну і трошечки пізніше треба її підв'язувати, поки я її не підв'язую. Ось така в мене крокус роза Роуз. Так, а ця троянда, вона просто не витримує. Не витримує. Це троянда, яка в мене вже давно. Ось, в неї такі китиці. Я взагалі підставляю, це ще після дощу, і вона Розаріум Ютерзен. Бачите, ну, не показую зараз вам всю красу. Давайте я отак от знизу її знімлю. Але ж <laughs> мені прийшлося нагнутися. Тобто її треба підв'язувати.
Розарій М'ютерзен, е, хтось веде її як плетучу. У мене вона не плетуча, тобто я її таким шрабом залишаю. Але дощ зробив своє діло. Він її нахилив, і мені зараз треба її підв'язати. Хоча, мабуть, я не встигну, тому що я приїхала на дачу і дуже багато роботи е, негайної, то, можливо, ця трояндочка так і полежить до суботи. Зато поряд в мене Golden Zest. Знаєте, коли я купувала цю троянду, я питала, вона дійсно гарна. Е, ну, на фотографії я не побачила цієї красоти. Але вона дійсно гарна, і я всім раджу цю троянду. По-перше, дуже гарний куст. Е, шраб, виходить шраб. Вона настільки чарівно пахне, що я кожен раз, коли проходжу повз, я нахиляюся і вдихаю аромат цієї троянди. Трояндочки великі. Я вже, чесно кажучи, тут багато зрізала на букети, тому що в неї є як китицями, вона може давати по три, по чотири, по п'ять. Ось тут, бачите, китиці, китиці. Так і одинарні вона може дати. І гарний дуже букетик з неї. І аромат. Дуже-дуже. Так. А поряд в мене двохрічка Марі Кюрі. В неї теж ніжний аромат. Ніжний, не такий насичений, як у Golden Zest. І теж вона дуже гарно формує кущик. Але зараз, дивіться, яку вона мені китицю кинула. Бачите? Вудочку. Е, і вона буде одним ростом з Golden Zest. І я думаю, що вони тут будуть дуже гарно пасувати. Ось такий вигляд у мене зараз. Вдихаю аромати. Так, підходжу до троянди і, чесно кажучи, я забула її назву. Більш того, що я забула, я згадаю. Можливо, я згадаю, я думаю, що я згадаю. Але зараз під рукою у мене її немає. Подивіться на цю трояндочку. Вже букетик. Вже букетик. Хоча починала вона ось перші, да, у неї розовинка така присутня. Але ні, це не Артеміс. Артеміс дуже схожий, але це не Артеміс. От забула. Дуже-дуже гарнюча трояндочка.
Подивіться ще на одну трояндочку. Ну, вона теж бомбезна. Шартрез де Парм. Вона невисока в мене виросла. Я її ще високою і не бачила. Це е, третій рік їй. Тобто є троянди, які ну, зразу е, піднялися, е, високими стали. А ось Шартрез де Парм, вона з величезними бутонами, але вона великою в мене не була. Тобто, <laughs> як для переднього плану, тільки з величезними-величезними квітами. Аромат в неї дуже, ну, аромат троянди. Шартрез де Парм, дуже гарнюня. Ось така трояндочка. Ну, як не захоплюватися цією трояндою? Всі захоплюються, і я теж. Еден Роуз. Подивіться на китиці цієї троянди. Подивіться на цю ніжність цієї троянди. Ну, теж оди її співають і співають, і вона цього заслуговує. Поряд, поряд буде в мене цвісти, так, обіду, Шопен. Шопен. Ось тут буде Шопен цвісти, він тільки набирає. Але яка ж це чарівна троянда. Ось вона, ось така велика, крупна, вона біла, ну, вона не біла, вона така масляна, дуже-дуже гарна троянда. І в неї, бачите, на зріз вона шикарна. Поряд в мене Боскобель. Це теж е, англійка, теж любить обсипатися, дуже цікаво. Це англійки, от такі вони ніряшки, але вони создають такий романтизм в саду, що е, навіть на це не звертаєш увагу. Такий складний в неї колір, рожеве, персиковий, дуже, дуже чарівний. А, от подивіться на пуп'янок, який в неї, бачите, він не рожевий, він якийсь більш абрикоска, персик. А потім вже розовинка з'являється з гарним ароматом. А поряд у мене ще Love Song. Ну, це трояндочка шедевр теж. Взагалі, Blue Lady, у мене є плетюча Blue Lady, нібито схожим кольором. Ну, мабуть, я позбавлюся від неї, вона зовсім не тримає квітку, вона е, не, дуже негарна квітка. Love Song ось сиренєва така, із гарним, і вона дуже, будовою квітки в неї дуже гарна така, е, бутончик, бутончики. І вона її тримає довго, аромат дуже ніжний. Ну, дощик зробив своє діло, і трошки вона попортилася, а взагалі вона чудова. Ось, чудова, чудова трояндочка. Love Song. Так, куди ми підійдемо? А ми підійдемо ще юбілей принца Монако. Ну, це класика. Це класика, це троянда перша, яка у мене з'явилася в садочку. І вона ось так міняє відтінок, а хочу показати так, як коли вона розпускається. Ось, коли вона розпускається, це просто бомба. Ось, ось це її колір, коли вона розпускається, коли чітко видно червоні, обрам, обрамлені червоне, а всередині вона біла. Ось це дуже гарно. Потім вона, коли перецвітає, вона стає отакою більше алою. Теж гарною, але от в цьому вигляді вона просто супер. Мінус, вона не пахне. Дуже стійка троянда, багато років. Але поряд в мене троянда, яка дуже пахне. Бенвеню, подивіться на цю троянду. Це плетюча троянда. Ой, який же аромат, який запах в неї. Шикардос. Це Бенвеню. Так, підійдемо до трояндочки, яка в мене е, ось на передньому тут плані. Теж зустрічаю, коли в садочок заходимо, і всі на неї звертають увагу. Easy Does It. Easy Does It. Подивіться, яка вона. Чудова троянда. Чудова. Така різна. Дуже гарно тримає квіточку, стійка. Ці трояндочки років шість вже тут. Шикардос. Перша троянда, яка завжди в мене розпускається, це Мері Роуз. Це англійка Мері Роуз. Колись я коли купувала, вона теж, як і юбілей принца Монако, вона серед перших з'явилася у мене в садочку. І продавець сказав, є багато-багато гарних троянд, з кожним роком їх все більше і більше. Але від цієї я ніколи не позбавлюся. Так, вже вона мене цвітає, бо вона перша розпустилася, тобто я вам показую не дуже гарний вигляд її. Але вона пречудова. Теж ніряшка-замарашка, повно листочків, в неї такий справжній рожевий колір квітки. Ось така вона. Ну, дуже гарно. Гарно формує кущик, він такий круглий, гарнюній. Поряд в мене знаходиться Scent of Woman, запах жінки. І ви знаєте, цей запах дуже приємний. Ось така квітка, вона довго триває Е, теж е, квітку довго тримає, запах. Ну, ось таке у мене е, поряд Mary Rose, Scent of Woman, такі кольори. І пастела. Пастела, ось такий в неї пастельний колір. Вона дуже, ви знаєте, я бачила колись на одному каналі, що вона велика. Ні, я її тримаю невеличкою трояндочкою. Вона тільки починає розпускатися, вона дуже гарна, коли вона повністю розпуститься, а вже ж. Але зараз на початку цвітіння теж вона гарнює. Ну, дуже добре, що вони різного строку квітування, тому що Mary Rose, вона вже оцвітає, але Scent of Woman тільки перші бутончики, те ж саме з пастелою. Подивіться, як гарно пасує шалфей, гвоздичка поряд. Бачите? Я от підходжу, мені дуже е, до вподоби, коли ось такі різні кольори у мене в садочку. Так, це парбле. Да, нагадую, е, колір Love Song, але це мілкоквіткова е, трояндочка переднього плану. Ну, бутончики невеликі. Не. Так, куди ми з вами ще підемо? Тут в мене трояндочки, бачите, ще сплять. Ну і слава Богу, не треба всім, всім разом розпускатися. Еміль Гійо розпускається. Так, перший рік в мене розпустилася Кейра. Це теж англійка. Це теж англійка. І ви знаєте, вона вже днів десять, от в такому стані. Я її перший рік побачила, як вона, яка вона. Цікава квіточка, така вона нібито пласка, запах дуже приємний. І от як розпустилася, дуже довго, дуже довго тримає квітку. А тут в мене дельфініум, шотландський дельфініум, шикардос. По-іншому я не можу назвати. Подивіться, який в мене дельфініум. Так, ввечері вчора обробила від тлі, не знаю, нібито подіяло. Взагалі трояндочки здорові. У нас дощів не було, було сонечко завжди, жарко, спека. Я обробляла троянди. Але ось тля з'явилася. Так, огледіла свої троянди, нібито всі здорові. Так, і це у мене англійка.
Так, так, так. І теж забула, як вона зветься. Буду вставляти назву. Е, ніжна, ароматна, е, квіти тримає. Подивіться, е, вона у мене вже почала квітнути з тиждень. І квіточки тримає. Бачите, серединку. От я вчора навіть не звернула увагу. Квіточки, а, ось вже розпуска, вже перша, перша полетіла. Полетіли листочки. Ось така ніжність в неї. Афродіта. Це просто бомба. Вона тільки починається. В неї такі м- пелюстки, нібито вони не справжні, а нібито вони зроблені з якогось паперу чи фоамірану, тому що вони такі крепкі і троянда просто бомба. І ще одна бомбезна троянда. Так, обійду з якого боку, щоб вам показати. Ось, ось. Подивіться, Августа Луїза. В тому році дуже на неї нападали тріпси. Так, в цьому році теж з'явилися. Вже з'явилися. Так, не бачу, це від доща. Ну, тріпсів нібито не бачу. Вони просто не давали їй. Вони її так полюбляють. Бомбезна, бомбезна теж трояндочка. Юбілей Кордаса. Ось така трояндочка ще. Отже, <clears throat> мої троянди ще починають квітнути. Багато з них тільки починають квітнути. І я вам ще раз буду їх показувати, тому що їх багато і хочеться, і хочеться ними насолоджуватися. Всім гарного дня, тихого, спокійного, миру та добра.